Як в польових умовах не тільки не втратити, але й відновити своє здоров'я? Якщо ми змусимо працювати наші м'язи та зв'язки на повну потужність, наше тіло витримає найтяжче навантаження. Якщо наші стопи будуть стояти паралельно під час стояння чи руху, наші м'язи будуть працювати на максимум своїх можливостей. Більшість людей тримає стопи ось таким чином. Але якщо ми поставимо стопи ось так, паралельно по осьовій лінії, наше тіло стане максимально сильним. Якщо ми рухаємось ось таким чином, ми можемо пройти значно більшу відстань за менший час та витримати значно більше навантаження. Основний момент в цьому – не міняємо нічого, окрім постанови стопи. Звичний шаг, максимально комфортний. Найбільш від навантаження страждає наша спина. Що можна з цим робити? На вдосі підіймаємо руку через сторону вверх і з видохом питаємось дотягнутися до неба. Фіксуємо досягнутий результат, робимо вдих і з видохом ще вище. Робимо так 5 разів мінімум і з видохом через сторону опускаємо руку. І таким чином повторюємо з іншою рукою. Ця вправа знімає напругу з шийно-комірцевої зони. Для зняття напруги між лопатками робимо наступну вправу. Складаємо долоні перед собою та піднімаємо ось таким чином. Міцно притискаємо локті одне до одного і тримаємо від 30 секунд. Якщо буде більше, буде більший результат. І потім з видохом спокійно опускаємо, відпочиваємо. Наступна вправа знімає напругу та прокачує м'язи поперекового відділу хребта. Вихідне положення виглядає таким чином. Ноги трошки ширше плеч, з видохом нахиляємось вперед, впираємось в ноги над колінами, робимо глибокий вдих і на видосі прогинаємо спину і тягнемо за підборіддям вперед та вверх. Робимо вдих. Видих. Ще тягнемось, тягнемо ще далі. Вдих. І видих. Робимо так 5 разів. Потім на видиху
опускаємо вниз. Відпочиваємо. Далі повільно підіймаємось, робимо вдих.
І видих. Голову підіймаємо наприкінці руху. Підписуйтесь, у нас дуже багато корисної інформації.